Всім привітики! Сьогодні монтуємо ліхтарі,
Постирайся вдома, бо від тебе смердить.
а різьби немає.
Вирішуй проблеми багатих людей, і вони будуть з тобою щедро ділитися.
Якщо ну тут не бачимо. <laughs>
Ну, отак, вирішуєш їхні питання, а вони. А вони будуть платити. Якось так.
Каже, а чого ж ви не сказали? Це треба розбирати клапани, коротше, тому що сьогодні новий день. Працюємо на нашому об'єкті. Тут маємо продути систему поливу. Тут дві е, зони, да, можна сказати, два контролера. Маємо спустити ось цей басейн, скласти його. Наші бонсаї, світла вже немає. Маємо пересадити сюди самшит на вугол і підстригти клени. Ми вже, в принципі, їх підстригаємо. Залишився ось один. Ну і підправити треба буде інші. Підрізали ялинку, пересадили магнолію ось звідси туди, підстригли клени. Ось такий ялівець сформували. Всім привітики! Сьогодні новий день, працюємо. Вчора все зробили, басейн спустили, підстригли. Ну, коротше, справилися, але приїхали додому вже в сім часов. Сьогодні. Сьогодні монтуємо ліхтарі, кулі і продовжуємо монтувати отам покрокову доріжку. І ще цікаво, що в цьому ліхтарі кріплення є різьба. В ось цих двох місця для різьби є, а різьби немає. Не знаю, зараз буду дзвонити, питати, чи це піде як брак назад їм, чи це. Чи ми будемо пробувати туди запихнути різьбу. Ну, побачимо, тому що, е, тому що не я приймаю рішення, якось так. Дивіться, розмістив я їх так, вони проглядаються якраз добре. І їх не забагато, як ви кажете, тобто вони постійно ми бачимо дві, два ліхтаря. Якщо, ну тут не бачимо. <laughs> Але ну, мені здається, це норма. Ось заходиш, воно вже буде просвітлюватися, гарненько буде. Зробили покрокову доріжку. Зараз будемо пересаджувати на центр магнолії. І я вже змонтував освітлення.
Сьогодні ми працюємо. Ну, як працюємо ми? Андрій працює, я його відвіз, залишив на об'єкті. Сьогодні ще один хлопчина мав бути, який це вже третій день мав бути, але я йому, коротше, сказав, постирайся вдома, бо від тебе смердить. Він не прийшов сьогодні, <laughs> ну і ладно. Бо така концкамера була, ти що. Сідає в машину, а від нього якимось е- чимось смердить, якимось комбікормом. Ну, сприйняв, видно, не так, як цей, але що зробиш. Я поїхав на зустріч в іншу область. Е- Та й таке, Андрій там стриже туї, садить самшит.
Ось такі вийшли туйки.
Вирішуй проблеми багатих людей, і вони будуть з тобою щедро ділитися. В принципі, така е, філософія і мого бізнесу, тому що ми маємо справу, як правило, із багатими людьми. Е, і коли ти їх вирішуєш, їх питання, то вони і нормально платять кошти. Пересилає мені чоловік один відео, наш клієнт.
Сергій, дивись, ось кінець нашої ділянки і ось наш будинок. А тепер ідемо і бачимо, значить, перший ялівець, другий, четвертий, воно далі п'ятий,
Ось шостий, за ним сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий.
а ще й одинадцятий. Одинадцять ялівців, ну, вони такі височенькі. І скільки буде коштувати їх пересадити на пивоварню? Дякую.
І йому не важливо, да, він ще не оприділився, де він їх хоче діти. Ну, перемістимо на завод. Попросив, щоб перемістити на завод, бюджет його влаштував. Маю поїхати зараз на завод, ну, сьогодні, можливо, завтра, подивитись, де там можна посадити, але все рівно, коротше, там на заводі асфальт, і, ну, варто буде довбати скрізь, але, ну, там автоматично, там є дві системи автоматичного поливу, тобто по окремі гілки і окремі контролери, можна буде, в принципі, врізатися, якщо продовбати асфальт, проложити трубу. Ну і я ще там сказав, може, запропоную йому, можливо, там ще електрику проведе та й двісті двадцять і підключить на зиму гірлянди якісь до цих ялівців. Ну, отак, вирішуєш їхні питання, а вони, А вони будуть платити, якось так.
Коротше, історія така, зараз будемо продувати е, полив. Вже другий раз туди заїжджаємо, е, маємо заїжджати. Перший раз заїхали, а він каже, на мене там е, дві зони, вони піднялися і не опускаються. Каже, а чого ж ви не сказали, це треба розбирати клапани, коротше, тому що ну, ми ж не продуємо, дві зони завжди пропускають повітря і ми не накачаємо тиску. Зараз їдемо туди ще раз, е, пробуємо розбирати і продуємо, продуємо вже. Але так не хочеться, там така вся стара система, п'ятнадцять років тій вже системі, і зроблена вона із гімна і палок. Ну, коротше, дивимося, що буде.
Коротше, не можемо продути полив, тому що не закривається ось цей клапан. Таких у нас два, які не закриваються. Плюс вони мають відкручуватися. Ось тако. Ось ця штука. Вона, він настільки старий, сюди й залізти незручно. Треба їхати за якимось ключом.
Дивіться, ну, продуваємо те, що чистити чи не чистити. Ось зараз, дивіться, я виключаю на оф і підніметься ось ця форсунка. Чому? Тому що тиск не тримає тиск. І зараз вилізе ось ця. Клапан не тримає. Мембрана. І ось, бачите, вилізло. Тобто мембрана не тримає. Тут стоїть оф, а накачало тиск і вона не тримає. Це треба замінювати клапани, ось цей, цей. У вас там ще один, ось тут оцей один, тому що воно з часом не буде все тримати. Подивились, да? Побачили, як ми зробили. Коротше, надуваємо п'ять бар тиску в компресорі, відкриваємо кран і включаємо якусь одну зону, яка нам треба, щоб продулося. Вона продувається тільки одна зона. Але коли виключаємо цю зону, то не спрацьовує клапани на тих двох зонах. Видно, вони від старості мембрани рухаються, тому, коротше, треба буде їх замінювати. Ми їх так продули. Але сказав я чоловікові, що їх треба буде замінити. І там таких чотири, чотири клапани треба буде замінити. Та й так не хочеться так їх міняти, це жесть. Там вони одні двадцять чотири вольта, одні на дванадцять вольт. Ті в туях десь ростуть, їх розкапують, а там клапані бокси. Їх же ж треба як міняти клапани, там же ж без американок. Це треба розкапувати метр туди, метр сюди. Ой, жесть, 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 жесть. Побачимо, коротше, що буде. Та й таке, працюємо далі.